Доброго дня, шановні мої друзі, колеги, ті, хто цікавиться садом, огородом. Сьогодні хочу показати, не було часу, показати свій садочок. Трошки почала вже на ньому прибирати. Так різко у нас тиждень настав тепла. Якраз є можливість показати вам, що, як вижило. Почну зі своїх троянд. Ну, в цьому році для троянд були взагалі дуже комфортні умови. Я їх не прикривала, я вже їх трохи обрізала. Вони в мене всі гарні, зелені, всі вижили, ні одна троянда не випала. Ви бачите, якщо роздивитися, вже, в принципі, цвітуть крокуси. Все так активно почало рости, бо на вулиці дуже тепло, 10 градусів тепла. Угу. Можна подивитися. Да, моя в тепличці в цьому році так ще сьогодні не так, 16 березня не так було, не так довго. Але крокуси, ось подивіться, яка краса, яка красота, почали цвісти. Зараз уже вечір, трохи закривається, але все-таки гарно. Да? Ось так виглядає мої, скажімо, такі красиві клумби. Вони, можливо, ще не дуже красиві. Гляньте, всю, скажімо, листя, яке було, я згребла для того, щоб прогріла земля. Вони ось воно все на доріжці. Те, що не перегниє, я потім верну назад, коли трохи вже земля прогріється і рослини почнуть рости. Бо якщо не прогріта земля, під листям вони дуже довго-довго ростуть. Ну, в моїй тепличці там лимончик і гранат уже проживають. Більше ще нічого не садила, не вспіла, березень швидко настав. Але ось так покажу. У нас тут великий кущ в цьому році, сподіваюсь, буде цвісти, бо в тому не цвів. Юки. Да. Все живе, все росте. Багато, ви бачите, первоцвітів. Так, ось вони як зацвітуть, буде другий сезон. Перейдемо до тих первоцвітів, які вже цвітуть. Так, зараз тут повиставляла деякі горшки. Отак все. Ще нема нічого цікавого, красивого, але погляньте, які вже тюльпани. Це вони за пару днів вже так швидко виросли.
Да. Тільки листя згребла, ви бачите, все листя по доріжкам, все активно починає рости. Що цвіте? Перший раз у мене починає цвісти морозник. Він до цього не цвів, але подивіться, яка краса. О, дуже гарний. Дві квіточки. Це все дуже гарний. Але він тільки-тільки в мене розцвів. Ну і в цьому році посадила я підсніжники. <coughs> О, так. То у мене такий рядочок, розсаджені, новенькі. Це тут в мене нова клумба. Поки що багато, скажімо, як на мене, місць пустих. Думаю, ну ось так, да, пересаджую потихеньку. Стараюся, як ви бачите, обсадити якісь тюльпанами. Я дуже люблю їх. Ось так виглядає. Ви знаєте мій принцип. Я не копаю, не вношу хімічних добрив, одна органіка. І що хотіла вам показати, ось поки йду, покажу вам крупноквіткова гортензія вже свої гілочки розпустила. Троянди взагалі всі зелені, всі гарні цвітуть. І ще ж покажу стосовно того, що я компостую. Да? Ну, тут до мене мені допомагають сусіди. У мене є ями такі дві відділення. І ось подивіться, як гарно перегнило. Оце, що зверху, це мені сусіди накидали, я не встигла їм сказати, щоб не кидали. Ну ось подивіться, який гарний перегной, ґрунт. З того, що сусіди, я кидаю. Ще багато чого треба впилювати, ще багато чого треба робити, але вже все-таки зелене, гарне і весняне. Бачите, тут у мене, скажімо, я ще тут тільки порихлю плоскорезом. І тут я теж порихлила тільки плоскорезом, тут посаджені. Забула, мабуть, минулому році посадити часник. Щось, ось тут, якщо подивитися, ну, зовсім не видно, але я плоскорезом ще не проходилася, де не де є часник, ну таке, начебто, як забула. Ось порихлю плоскорезом і потім Так і буде. Нічого копати не копаю. Це теж порихлено просто плоскорезом. Ну, на цьому я буду зупинятися. Ось такий в мене невеличкий садочок. Багато роботи, це я прийшла показати вам. До зустрічі. Ще нема чого, так скажемо, дивитися. Але сподіваюсь, що буде гарно. Вже буду показувати наступне відео, коли будуть цвісти будуть нарциси. І подивитись, як зміниться мій садок.